Ім'я Мороз походить від східнослов'янської назви явища природи – мороз. Найдавніші свідчення цього імені знайдені в писемних пам'ятках з затаянських районів Угорщини, зокрема з комітату Саболч, а також з Румунії. Однією з ранніх документальних згадок є запис 1226 року Петрюс Філію Мораз де Віллакат, Редвар 286. У 1530 році згадується ім'я Мороз серед кріпаків у Терновому Белеї 166. Також є запис з 1563 року про кременецького міщанина на ім'я Мороз Калик Лк 54. Серед 40 тисяч реєстрових козаків 1649 року війська Запорозького лише один мав ім'я Мороз. Це Мороз Голубецький, Р 172. У 1666 році в Полтаві згадують про Морозя Кованка П 269. Ім'я Мороз також стало підставою для утворення патронімів. Наприклад, у 1552 році згадується Мацко Морозович, луцький селянин, Арх'юз 1182. У 1565 році записано кріпака Морозовича Арх'юз і 448. У 1626 році Евсютка Морозкопк 356, у 1649 році козака Марка Морозка Рс 27 у 1651 році Гришко Морозеня Арх'юз перше 1 578. Схожі на Мороз імена Мирон, Ворон, Город, Дорог, Дорож.